Одного разу ти обрав рухатися. Обрав не зупинятися на півдорозі, а завжди робити на крок більше. Обрав перевершувати рекорди і вписати в історію своє ім'я. Здоров'я – це твій щоденний актив, твоя інвестиція у досягнення амбітних цілей, постановка задач, самовдосконалення, невпинні тренування. Ти прагнеш бути на хвилі, не підкорюєшся часу. Сам задаєш ритм. Ти ставиш собі цілі, які багатьох змушують пасувати. Постійно випробовуєш свої ліміти. Доводиш собі, що сьогодні здатен на більше, ніж вчора. Та головне, знаєш, як кожен момент прожити на максимум. Ти чемпіон по версії власного життя. Ти лідер. Ти двигун. І от час зупинитися. Але тільки для того, щоб поставити нову мету. Навіть бездоганні механізми потребують Т О. Важливо безпомилково обрати місце для пітстопу. Тоді на наступне коло ти вийдеш відновленим та непереможним. Ми діємо разом з тобою, пліч-опліч, від діагностики до повернення у спорт. Від першого болю до повної свободи руху. Одного разу ти обрав рухатися. Час обрати нас, твою українську спортивну клініку.